Проблеми?
У вас проблемы.
У нас немає. Ми знімаємо роботу роботу.
Ну, снимайте.
Ми знімаємо вас.
Вы что, мне, я вам мешаю?
Да, заважаєте трошки.
А мы вам мешаем?
Не.
Лерочка, стань, будь ласка, сюди. А чого ви на мене наступаєте?
Да я тебя трогаю, отойди.
Ви чого ви мене чіпаєте?
Я тебя трогаю.
Ви порушуєте закон про засоби масової інформації. Ви порушуєте закон про засоби масової інформації.
Потом расскажете, потом мне расскажете.
А хто ви такі, скажіть, будь ласка?
Вам это сильно интересно?
Да.
Не трогай аппаратуру.
Я ее трогаю.
А кто вы такой?
Не трогай аппаратуру.
Подождите, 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 а кто вы?
Представтесь, будь ласка.
Руки, руки уберите.
Не, я не уберу. Кто вы такой?
Руки уберите. Руки уберите.
Да вы ж...
Представтесь, будь ласка.
Руки уберите.
Не, вы, ну вы кто такой?
Руки уберите.
Ну что ж уберите руки?
Знімай.
Прежде чем узнать, надо представиться.
Хорошо, я спросил, кто вы. Так вы же трогаете камеру, не я же трогаю камеру.
Снимай, кто Где я ее трогаю? Девушка тыкает мне микрофон.
Яке?
А что вы делаете?
Так она имеет право, это же законом
Я тримаю його.
Какой?
предусмотрено.
Тыкать в рот?
Я тримаю його, я
Ну тримайте.
Да она просто держит его.
можу нікуди не тикати.
Ну тримай. Що ви хочете?
В громадському приміщенні не
А ви на
Руку не чіпайте апаратуру.
закривайте камеру. Ви знаходитесь в громадському приміщенні, де треба було приходити.
Ви мене питаєте, треба знімати
Ми не йдемо вас додому.
Апаратуру не чіпайте.
Ми не йдемо до вас додому.
Панове.
Ви Конституцію порушуєте, не треба мені те саме.
Ми не йдемо до вас додому. Ми нічого не порушуємо. Ви порушуєте закон України про ЗМІ.
Камеру не трогай.
Ви порушуєте закон України про ЗМІ. Ви прийшли в громадське приміщення. Ми маємо право вас тут знімати. Ми не у вас вдома. Які у вас претензії до нас?
Хочеш, щоб розбив?
Які у вас претензії до нас?
Розіб'ю.